В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! До таких новин. Група українських пілотів та інженерів вирушила в Данію для проходження навчання на винищувачах F шістнадцять. Командувач повітряних сил Зе Ес У Микола Олещук відібрав одних з найкращих пілотів, які мають бути першими, хто опанує винищувачі. За словами спікера повітряних сил Зе Ес У Юрія Ігната, слідом за першою групою Україна розраховує відправити решту пілотів, щоб максимально охопити навчальний процес. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Станіслав Маньков, технічний експерт з авіації. Станіслав, вітаю вас і вдячна, що ви з нами.
Добрий день.
Багато розмов про F шістнадцять. Як ви зустріли вже цю новину, що перші пілоти українські поїхали вчитися?
Я, мабуть, радію, що це стало відомо публічно, і наш соціум буде більш спокійний щодо цього, щодо цієї інформації. Проте я впевнений, що перша група пілотів, перші спеціалісти поїхали ще задовго до публічного оголошення цієї інформації. Чомусь я маю таку впевненість, що під цю новину вже процес навчання і пілотів, і е, техніків, і логістів вже поставлений на поток, і нам озвучують з певною затримкою ті е, новини про навчальний процес на нову техніку.
І ми розуміємо, чим це обумовлено. Війна, так, хто хитріший, той і більше перемагає, тому тільки наснаги нашим пілотам. І ще є інформація, міністр оборони дав прогноз, що використовувати літаки F шістнадцять українські пілоти почнуть весною наступного року. Розкажіть, скільки часу потрібно на навчання на винищувачах?
Е, тут треба зазначити, що навчання навчанню дуже велика різниця. Якщо ми кажемо про пілотів, ми можемо провести аналогію, що для е, певних західних е, країн е, курс перенавчання з тренувальних літаків на власне бойові літаки складає порядка шести місяців. Можуть бути варіації в залежності від спеціалізації пілотів, але загалом десь е, шість місяців після е, тренувальних літаків треба пілоту, щоб навчитись повністю оволодіти е, бойовою машиною. Це ми кажемо про пілотів.
Це найдорожчі спеціалісти в підготовці, ми їх бачимо як вершину айсберга. Проте без техніків наземних, без наземної команди по озброєнню, по планеру, по електроніці, бойова робота пілота неможлива. Тому треба звертати увагу на те, що не тільки навчання пілотів є важливим в цьому, а скільки навчання авіаційних техніків може продовжуватись, я не можу сказати якісь конкретні цифри. Можливо, теж півмісяця, теж півроку, можливо, це біля року буде.
Так, і от є інформація, що один з українських пілотів сказав наступне, що союзники врахували побажання української сторони, аби більшої уваги приділити місіям, наближених до реалій російсько-української війни. Розкажіть, будь ласка, які взагалі бойові задачі можуть виконувати ці літаки F шістнадцять?
Ці літаки можуть виконувати е, всі бойові задачі, які необхідні е, для е, опанування ситуації в повітрі над нашою лінією фронту та е, е, в нашому тилу. Наприклад, це може бути перехоплення ворожих крилатих ракет, це може бути е, заборона е, вогневим впливом е, для е, заборона діяльності ворожої авіації е, безпосередньо в, біля лінії фронту та над лінією фронту. Це може бути повітряна розвідка. Е, також це боротьба проти ворожого П П О та радіолокаційних засобів. Тобто такі літаки зможуть надати нам сильно кращі можливості, на порядок кращі можливості, аніж та техніка, яка зараз у нас є. Але за умови належної підготовки спеціалістів, які мають працювати на цій техніці.
На вашу думку, скільки літаків F шістнадцять потрібно Україні, аби наш повітряний простір став ще більш безпечним?
У наших повітряних сил в дві тисячі двадцятому році була е, така собі програма майбутнього розвитку, і там була така візія, що для повноцінного переозброєння тоді порахували, що необхідно порядка сто двадцять — сто тридцять сучасних е, багатофункціональних винищувачів. Е, проте, на жаль, навіть сильно багатші країни, аніж Україна, е, не всі, далеко не всі можуть дозволити такий великий парк. Е, і я е, беру більш такий мінімалістичний сценарій, що нам навіть однієї ескадрильї, навіть приблизно двадцять літаків е, типу F шістнадцять е, В належній модифікації Midlife Update останніх версій з повним набором озброєння як протиповітряного, так і по землі, так і протикорабельних ракет, така кількість літаків вже зможуть помітно вплинути на розклади е, сил в повітрі, е, не в масштабах фронту, але в масштабах, наприклад, одного е, командування «Південь». Наприклад, е, для боротьби з е, повітряними цілями ворога над е, Чорним морем в межах е, нашої зони інтересів, або е, для боротьби проти ворожих кораблів.
А які країни сьогодні мають на озброєнні F шістнадцять і готові поділитися з Україною?
Країн достатньо багато, які мають на озброєння F шістнадцять. Це такий клуб країн, якщо не помиляюсь, більш ніж тридцять країн нараховує список країн-операторів. А серед тих, хто погодився вже виділити нам свою авіацію на зараз, підкреслю, що на зараз це тільки початок, далі буде більше. Тобто це Нідерланди, це Данія і, наскільки я пам'ятаю, Норвегія також висловила готовність виділити їхні літаки для озброєння наших повітряних сил, якщо не помиляюсь.
Ще от є інформація, що речник повітряних сил наголошував, що планують відправити пілотів і на інші майданчики для тренувань, не тільки в Данію. Які ж, які ще дружні країни можуть посприяти в навчанні українських пілотів, мають майданчики, мають спеціалістів?
Надходила попередня інформація, що Румунія погодилась доєднатися до програми підготовки наших пілотів та розмістити навчальні групи у себе. Також погодилась розмістити навчальні групи у себе Британія, Велика Британія, хоч вона номінально не має на озброєнні літаки типу F шістнадцять, але все одно процес підготовки на певних етапах можливо виконувати і там, в Великій Британії. І буквально, мабуть, тиждень тому було повідомлення з того, що є можливість, що наші пілоти будуть напряму навчатися на території США в їхніх навчальних центрах, що також розширює, ем, розширює об'єм спеціалістів, які одночасно зможуть проходити те чи інше навчання на західну техніку, якщо ми беремо Там, наприклад, пілотів, вони можуть е, готуватися за різною спеціалізацією для виконування, для виконання різних завдань в різних навчальних центрах. І е, чим більше країн підключаться до цієї ініціативи, тим більше або пілотів, або авіаційних техніків, або загалом е, офіцерів керування ми зможемо підготувати е, на цю нову для нас техніку.
Станіславе, ще одне питання до вас щодо інфраструктури. Яка логістична побудова, які інфраструктурні шляхи потрібні для того, аби F шістнадцять злітали з території України? Чи, можливо, будуть інші країни забезпечувати такими літальними майданчиками? Розкажіть.
Е, без сумніву, були в наших інформаційних е, просторах були повідомлення про те, що, можливо, е, українські F шістнадцять будуть працювати з території Румунії або Польщі із дозаправкою на територію України. Проте я не вважаю, що це, е, цей варіант він розглядається як дійсний. І я впевнений в тому, що е, літаки F шістнадцять, які будуть передані в наші повітряні сили, вони зможуть функціонувати з наших е, або аеродромів, або шосе, або запасних майданчиків. Ми могли бачити е, на декількох прикладах, що ці літаки були вже у нас, базувалися у нас і, і е, е, виконували завдання. Це я кажу про навчання у, як мінімум в вісімнадцятому році, спільні навчання з американцями, е, і е, у дві тисячі одинадцятому. Тобто такі прецеденти, які я можу згадати навскидку зараз, вони були, показують, що з точки зору о, злетної полоси це можливо. А, проте треба розуміти, що новий літак нового, нового типу, абсолютно нового типу для нашої логістики, для наших ремонтних е, та е, паливних баз, е, це велике навантаження. Фактично ми будемо змушені вибудувати паралельно існуючу абсолютно іншу систему логістики для забезпечення бойової роботи цих літаків. І, напевно, напевно, наші країни-партнери будуть максимально активно включатися в цю роботу, будуть е, допомагати нам забезпечувати е, бойову роботу нових винищувачів.
Дуже дякую за вашу думку, дякую за час, що приділили нашій лайв-студії. Станіслав Маньков був з нами на прямому зв'язку. А на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. До нових зустрічей.